У Сумах взялися за реконструкцію «Романтики». Попередньо відновити приміщення коштуватиме 30 мільйонів гривень. Але те, що буде на місці занедбаного молодіжного центру, містяни називають не надто потрібним місту. Куди і на що виділяються бюджетні мільйони – у матеріалі Анастасії Комендантової.
Молодіжний центр «Романтика» збудований у 1987 році. У ті часи тут працювали творчі студії, дискотеки, проходили конкурси з бальних танців. Пройшло лише 30 років, а будівля змінилася кардинально. Від попередньої феєричної романтики не лишилося і згадки. Сьогодні це приміщення непридатне для використання. Трухлі двері, сходи, якими, чесно кажучи, страшно підійматися, стіни, які вже поросли мохом. Складно повірити, що колись у цій будівлі розважалася молодь. Паркет, який слугував танцмайданчиком, майже повністю розбитий. А ось що лишилося цілим – це наліпки на стінах, які нагадують атмосферу дискотек. Аби не допустити абсолютного краху будівлі, міська влада взялася за реконструкцію «Романтики». Через Прозоро управління капітального будівництва оголосило тендер на суму 30,5 мільйонів гривень. Стати виконавцем замовлення зголосилися чотири фірми, які підрахували, що роботи можна виконати менше, ніж за 24 мільйони гривень. Представник однієї з них показує нам документацію, радше кошторис. Виявляється, перероблювати «Романтику» планують під розважальний центр.
Я принес один из локальных кошторисів. Идет локальний кошторис на монтаж механічного, звукопідсилювального і світлотехнічного обладнання розважального центру. То есть можно сделать выводы, что здесь будет реконструироваться молодежный центр в розважальний центр.
Що за розважальний центр, розповідає чоловік, який проєктував будівлю.
Є у нас комунальне підприємство, наскільки я знаю, «Романтика» називається. Це вони працюють з дітьми. У них нема свого приміщення. Вони, я так планувалось, що це буде під них, їм буде передано все. Там і танцювальні гуртки, там і все, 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 там куча всього у них направлень по роботі от з молоддю іменно.
Нині у Сумах чимало центрів, які працюють з молоддю. У місті діють два палаци культури, але і вони потроху переходять у комерційні структури. Фінансування із міської казни мізерне, тож розвиток дітей і молоді давно перетворився на бізнес. До того ж, останній місяць місто сколихнули потужні вибухи. Місто має чимало проблем соціального характеру, тож виникає питання, чи дійсно багатомільйонна реконструкція цього масштабного об'єкту так потрібна зараз нашому місту.
УКС строитель, то есть мы выполняем функции замовника, то есть мы строители, а функциональное назначение, плюс что там будет, кто там будет, какую функциональную нагрузку это будет, это не УКС определяет.
А хто замовник?
Замовник будівництва?
Да, реконструкції цієї.
Замовник будівництва УКС.
Дивно, що замовник реконструкції гадки не має, з якою метою тут розпочалося будівництво. Не на камеру нам розповіли, що навіть 30 мільйонів бюджетних гривень не вистачить, аби доладнати сумську романтику. Виділяти кошти на об'єкт доведеться і в подальші роки. Тому в яку суму насправді виліться ремонт розважального центру, невідомо. Та допоки гроші у таких розмірах виділяються на будівництво розважальних об'єктів, нагальні проблеми сумчан змушують вирішувати за свої гроші. Приміром, на вулиці Криничній ввечері не горить жодного ліхтаря. Десь вдалині ми помітили людину, яка йшла із ручним ліхтариком. Жінка пояснила, нині це єдиний варіант ходити цим районом. Не страшно вам поночі?
Страшно.
Страшно? Чому? Чого боїтесь?
Собак, людей.
Стовпи з ліхтарями на вулиці стоять, але не працюють. Мешканці розповідають, їх змушують самотужки збирати гроші, аби провести освітлення. Називають величезні цифри.
Начали обращаться к властям, где нам сказали, что необходимо для проведения электричества сделать план, который стоит 1 200 000. Половину из этих денег необходимо оплатить самим жителям. Но мы вообще не понимаем, за что должны платить.
У коментарі СТС начальник управління капітального будівництва дав задню.
Честно говоря, я не знаю.
Добре, а звідки тоді ось ці цифри 1 200 000?
Но если вас интересует, делало ли расчеты управление капитального будівництва, то оно их не делало.
Отож, як чиновники вирішують, на які потреби витрачати гроші сумської громади, і досі лишається загадкою. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини СТС.